Він дуже добрий, терплячий, він вимогливий, але розуміючий. Завжди підтримує мене, послухає мої цікаві або не дуже цікаві історії. Та й просто заряджає позитивом на весь день. Приходьте до Ромки.
Ну и большое количество профессиональных тренеров, с которыми можно просто пообщаться на разные темы. Например, Алексей, он шарит вообще не только в спорте, а в целом в жизни, и в психологии, и в некоторых аспектах науки. Плюс он шахматист, что очень прикольно, да.
В тренері те, що він професіонал своєї справи. Коли я приходжу, я повністю віддаюся процесу, тобто я не думаю про те, що мені потрібно робити. Він повністю підтримує для мене програму, да, тобто я прийшла, я точно знаю, що це буде направлено на розвиток мого тіла, от, мені не треба нічого, ну, взагалі запарюватись про це.
Його ставлення до самої справи. Бо він сам як боксер, він знає, що треба робити, і я бачу, що він це любить, це його. Тим і надихає, і хочеться робити от те, що він каже. І що цікаво, що чим більше ти хочеш робити, тим більше він придумає, що тобі ще треба буде зробити. Тобто в нього і багато досвіду не тільки як спортсмена, як мені здається, а ще й як тренера. Він знає, як навчати.
Мой тренер Леша Михайлов. Мы так случайно совпали, потому что мне нужно было на утро тренироваться, и только, насколько я понял, Леша был готов. И мы вот так вот первое знакомство, и как вот пошло, и очень мне нравится. Леша веселый, Леша техничный, Леша разнообразный. Ну и всегда, не знаю, какие-то свежие шутки, свежие новые серии можно разучить <laughs> у Леши.
Роман дуже класний тренер, з ним класно прийти поспілкуватися, він гарно вчить, гарно показує. Я як з ним <clears throat> почав займатися, потім вже в нього і залишився.
Илья Марьяш, тренер, вообще бомба. Дает много мотивации, ну, занимаемся не раз в день. Вообще бомба тренер.